За твоєю сильною спиною, як за високою стіною. Тато, ти опора наша, любимо тебе до мурашок.
Татова любов, немов меди, солодко від неї аж не йметься. Спробуй ще таку десь віднайти, ну хіба що в материнськім серці. Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного. В неї справді виміру нема, бо вона як матері від Бога.
Миру, злагоди, здоров'я я бажаю, тато мій, свято це нехай дарує здійснення прекрасних мрій. Все нехай тобі вдається. Першим будь, перемагай, що б не трапилось, татусю, рук своїх не опускай.
Ти прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій завжди дарує мені віру і тепло.
Татова любов, як літній день, пахне потом, хлібом, споришами. Не знайти такої вам ніде, ну хіба що на долонях мами. Татова любов, як джерело, чиста, світла, п'ю й не нап'юся, ще такої у світі не було, ну хіба що в очах матусі.
Святковий цей, татусю, я вітаю від душі, хай від щастя тобі доля подарує всі ключі.
Любий тату, здоров'я міцного, вірних друзів та затишку вдома. Обіймаємо, таточку любий, хай щастить тобі завжди та всюди.
Наш славний і рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу та море любові.
Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, що в рідному домі надійно та щиро живи нам на радість, щасті та мирі. Хай Бог милосердний з високого неба дарує все, чого тобі треба, а матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі та довгі літа.
Як з усього світу татків всіх докупи позбирати, а тоді мене спитати, котрий найдорожчий тато? Мій, скажу я без запинки, і то буде правда чиста, як з дитячої сльозинки, краплиночка іскриста. Ви своїх татів хваліте, величайте, я не дбаю, та за всі скарби на світі я свого не проміняю.
Я скажу це вам, друзі, між нами, люблю тата я більше від мами. Тато вдома так рідко буває, та ніколи на мене не лає. Як має татко вільний час, тоді удома свято у нас. Граєм індіанців, вікінгів, спартанців, хитає мама головою, і з татом діти ви обоє.